Вітаю вас, друзі! Часті запитання лікарю. Чому в мене болить серце? Наскільки це небезпечно? Коли слід викликати швидку при болях в серці? Давайте відповідати на ці запитання. З вами сьогодні лікар-кардіолог Андрій Сахалтуєв. Ви дивитесь канал Академія здоров'я, на якому ви отримуєте простою і доступною мовою абсолютно необхідні всім медичні знання на підставі перевірених даних. Ми всі боїмось пошкоджень самого серця, бо серце ж у нас одне. Всі бояться, наприклад, інфаркта міокарда, тобто часткового відмирання ділянки серця. Всі бояться запалення стінок серця і інших його пошкоджень. Проте для вас в мене буде дуже цікава новина. В звичайній лікарській практиці, наприклад, на прийомі у сімейного лікаря, приблизно 70% причин болів у ділянці серця абсолютно не пов'язані з самим серцем. Тобто в більшості випадків болі, які нагадують серцеві болі, жодним чином не викликаються самим серцем. А з чим же, ви спитаєте, вони можуть бути пов'язані? От ці болі можуть бути пов'язані з іншими органами, які розташовані близько до серця. Про ці причини я трошки пізніше вам детально і розповім. Але з іншого боку, цей факт, от про те, що може боліти в ділянці серця і не саме серце, і не має нас розслаблювати, розхоложувати. Дивіться, хоча само серце і не так часто викликає болі в передній ділянці грудної клітини, проте дуже важливо не пропустити, не прогавити ті випадки, коли все ж таки це болить серце, коли саме серцю потрібна невідкладна допомога. Давайте запам'ятаємо, що негайно треба звертатися по медичну допомогу в таких випадках. Перша ситуація, коли біль у передній половині грудної клітини є дуже сильним. І коли такий виражений біль триває більше, ніж 5 хвилин. Друга невідкладна ситуація. Також треба викликати швидку, коли болі в передній половині грудної клітини мають широке розповсюдження, тобто займають широку ділянку. Тобто біль знаходиться не в одній якійсь точці, а охоплює всю грудну клітину, віддає і в руку, і в шию, і в живіт, і в спину. І тут вже байдуже, сильний чи це біль, чи не сильний. Болі з широким розповсюдженням можуть бути небезпечними.
Коли біль широкий, то на вираженість болю ми вже не зважаємо, бо у людей, наприклад, похилого віку, у пацієнтів з цукровим діабетом інфаркт міокарда в чверті випадків може проявлятися несильними болями. Третя невідкладна ситуація – слід викликати швидку, коли біль в передній частині грудної клітини супроводжується іншими небезпечними проявами, наприклад, задухою, відчуттям нестачі повітря, сильним серцебиттям, запамороченням чи непритомністю, а також коли синіють лице, руки, ноги, тоді теж не слід зважати на силу болю, краще перестрахуватися і викликати швидку. Ось в таких ситуаціях, про які я сказав, іноді не слід зважати на благання самого постраждалого, мовляв, та все пройде, та я перетерплю. Близькі мають іноді викликати швидку всупереч думці самого пацієнта. Особливо, якщо це людина за 50 років. Погодьтеся, що іноді краще перестрахуватися, аніж пропустити щось небезпечне для життя. А лікарі оцінять ситуацію своїм досвідченим оком, зроблять кардіограму, за необхідності зроблять на місці аналіз крові, який перевіряє ризик пошкодження серця. І дай Боже, що це буде щось таке небезпечне. Чого ми боїмось от в ситуаціях, про які я сказав? Перш за все, ми боїмось гострого коронарного синдрому, або, простіше кажучи, передінфарктного стану, або вже інфаркту, бо це потенційно смертельний стан. По-друге, ми боїмось розшарування головної судини, яка виходить із серця, розшарування аорти, бо це теж може швидко призвести до смерті. І по-третє, ми боїмось тромбів у судинах легень, боїмось тромбоемболії легеневої артерії, бо через цю тромбоемболію теж люди помирають. Звісно, що окрім інфаркту, окрім тромбоемболії, окрім розшарування аорти, є інші причини болів, котрі пов'язані з серцем, але вони найчастіше вже не є загрозливими. Так, наприклад, серце болить при стенокардії, але при стенокардії цей біль не є тривалим, він провокується фізичними і емоційними навантаженнями і в спокої частіше сам проходить. Серце може боліти і через запалення зовнішньої його оболонки. Ця оболонка називається перикардом, а запалення називається перикардитом.
Серце може боліти через перевантаження високим кров'яним тиском. Серце може боліти на тлі тривоги через підвищену чутливість деяких людей. А в наш час, на жаль, тривога зустрічається через одного. Проте всі ці болі принаймні не потребують невідкладних дій. Тобто у вас є час для того, щоб спокійно, в плановому порядку звернутися до свого сімейного лікаря, чи до кардіолога, чи до невролога, чи до гастроентеролога, чи до травматолога і спокійно розібратися, що це за болі і що з цими болями робити. Ви спитаєте, а що ж може викликати біль ось тут спереду, окрім самого серця? От для того, щоб вам стало зараз все зрозуміло, давайте подивимось на анатомічну картинку ділянки серця. Бачите, само серце знаходиться в просторі між іншими органами. Цей простір називається середостіння. Бачите, серце прикрито спереду із усіх боків грудною клітиною, тобто оцією великою кісткою, грудиною, вона, до речі, складається з трьох частин. Також серце прикрите ребрами, хрящами, зв'язками, м'язами і шкірою, звісно. Тому будь-які негаразди з кістками, наприклад, перелом чи навіть просто забій, можуть викликати біль, який не просто відрізнити від болів у самому серці. Те ж саме стосується з'єднань між ребрами, зв'язок і хрящів. Вони теж можуть запалюватися, розтягуватись і теж боліти. І це буде нагадувати біль в серці. Нарешті, назовні від кісткового каркасу грудної клітини знаходяться м'язи. І м'язи теж дуже часто можуть боліти на кшталт болів в серці. Різні розтяжіння, мікротравми, запалення м'язів можуть викликати болі, які нагадують болі в самому серці. І звичайна людина пересічна може їх переплутати. А ще одна причина, через яку може боліти ділянка серця, це хребет. Справа в тому, що з хребта у кожного з нас виходять зліва і справа нерви, які йдуть вздовж ребер до передньої ділянки грудної клітини. І різні перекоси хребта, остеохондроз, різні випинання між хребцевих з'єднань, запалення, травми, іноді пухлини хребта. Все це веде до подразнення оцих міжреберних нервів. А нерви провокують болі на кшталт болів в самому серці.
Пошкодження оцих міжреберних нервів буває, наприклад, при герпесі, бо цей герпес іноді уражає не тільки губи, а й міжреберні нерви. І тоді ці болі, коли вони особливо зліва, будуть нагадувати болі в серці. Далі дивіться, навколо серця є легені. Так от, оболонка легень, яку називають плевра, вона теж може викликати болі через запалення плеври, через її пошкодження, через накопичення в ній рідини тощо. Ще дивіться, прямо позаду серця знаходиться м'яка м'язова трубочка, по якій їжа пересувається з ротової порожнини до шлунку. Тому також будь-які проблеми з цим стравоходом можуть провокувати біль, який нагадує болі в самому серці. Наприклад, запалення стравоходу, виразка стравоходу чи розширення стравоходу. Все провокує біль, який нагадує біль в серці. Далі дивимось, внизу серце межує з тоненьким м'язом, який називається діафрагма. І ця тоненька перетинка відокремлює серце від черевної порожнини. А всі негаразди, які трапляються в черевній порожнині, наприклад, виразка шлунку, здуття товстого кишечника тощо, от вони теж можуть проявлятися болями не тільки в животі, а й болями в серці. Зрештою, поруч з серцем в середостінні знаходяться лімфатичні вузли. Вони теж через різні причини можуть збільшуватися, запалюватися, здавлювати нерви і оболонки серця, і теж вони можуть провокувати болі в серці. І ще одна часта причина для того, щоб серце боліло, це психологічні нервові розлади, тривожні розлади, так звані панічні атаки, депресивні стани, а це дуже часте явище, особливо в наш воєнний час, часто можуть супроводжуватись болями в серці. І знов слід знайти корень цієї причини, щоб допомогти вам. Ну, от ви побачили, скільки є різних причин для болів в цій ділянці серця. І ви самі бачите, що краще з цим розбиратися не самим, а разом з лікарем. Згодні? Ну що ж, сьогодні ми трохи розібралися з причинами, через які може боліти серце. Ми з вами згадали, коли слід негайно викликати швидку допомогу. Ми з вами взнали, скільки інших різних органів, окрім самого серця, можуть викликати болі в серці. А ось тепер питання, а чим ви можете допомогти своєму лікарю при зустрічі, щоб це привело до правильного, бажаного результату, щоб лікар розібрався з цими причинами для болів?
А для цього слід бути готовими відповісти лікарю на запитання стосовно своїх болів. Готові? Будьте готові сказати, як довго триває цей біль – годину, 2 години, 2 дні, 2 тижні. Далі опишіть лікарю, як воно болить. Пече, коле, тисне, ниє, ріже, сильно чи ні. Будьте готові сказати, де саме воно болить. Посередині, більше зліва, більше справа, по колу. І куди віддає – в руку, шию, живіт. Послідкуйте і повідомте лікаря, чим провокуються оці болі. Рухами, поворотами тіла, може їжею, може голодом, може питтям, може нахилами, а може просто стресами. Подумайте, що вам допомагає при болю. Комусь спокій, комусь певне положення тіла, комусь якийсь препарат, котрий ви вже випили. От вся ця інформація є дуже корисною для того, щоб зрозуміти, що з вами. На 90% відповіді на ці запитання допоможуть лікарю тільки по цьому розібратися, яка причина болів. Я, звісно, бажаю всім глядачам моїм міцного здоров'я. З вами сьогодні на каналі Академія здоров'я був кардіолог Андрій Сахалтуєв. Якщо випуск був для вас корисним, то обов'язково зробіть зараз гарну справу. Поставте вподобайки під відео, напишіть свої коментарі про те, чи бувають у вас болі в ділянці серця, чим вони провокуються у вас. Розповсюджуйте корисні для людей знання, пишіть про те, що вам цікаво почути в наступних випусках. Хто не підписався на канал, обов'язково підпишіться на канал Академія здоров'я. І далі один раз на тиждень ви побачите нові корисні матеріали про ваше здоров'я з доведеною ефективністю. До зустрічі, дорогі друзі, до зустрічі!